Е, Дмитро Павлiченко, Мікітен.
Сергій Мікітен.
Сьогодні у нас е, дуже е, така потужна подія відбулась. Хочу нагадати, що вперше в Україні, в історії України,
В історії світу це був прецедент.
ну, ми не знаємо, інформація відсутня, е, були події, які пов'язані були з, е, з пандемією.
Ну,
От цей хлопець, отакий простий на, на перший погляд, він вперше в Україні, хто притягнув пана президента до кримінальної відповідальності.
Проголошується іменем України. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Волкова Пристарі Зінченко за участю заявника Мікітин, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві скаргу Мікітин Сергія внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою Мікітин Сергія Анатолійовича про кримінальне правопорушення від восьмого десятого дві тисячі двадцять першого року та розпочати досудове розслідування, про що поінформувати заявника. Ухвала оскарження не підлягає, повний текст ухвали буде проголошено другого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року о чотирнадцятій нуль п'ять.
Друзья, я хочу сказать вам хорошую новость. Ухвалив обмежитися складанням і оголошенням його результативної частини в наступній редакції. Скаргу задовольнити, зобов'язати уповноважену особу Офісу Генерального прокурора внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою Микитен Сергія Анатолійовича про кримінальне правопорушення від нуль восьмого десятого дві тисячі двадцять першого року.
А чому е, так відбулося? Ми провели е, де, е, п'ятнадцять потужних акцій. З метою, більше, ну, ну зараз Андрій, е, Сергій про це розповість, з метою з'ясувати і донести людям, що такого, такої хвороби, як пандемія, немає. Друзі, і от виникає питання. Ми провели акцію, щоб зустрітися з паном президентом, щоб він нам пояснив, на підставі чого було запроваджено карантин або карантинне обмеження. Але ж ми ж підняли документи і ми вбачаємо, вбачали, що такого карантину не було. І я особисто притягнув пана Шмигаля до кримінальної відповідальності. Але ж, коли ми намагалися зустрітись з паном президентом, чому ми подали, ну, хлопець подав заяву про кримінальне правопорушення, з нами ніхто не хотів поспілкуватися. Друзі, а як так? Ми, коли пан президент зустрічається з різними сектами, в тому числі з Хабатом, з іншими, чому він е, з ними так доброзичливо себе поводить? А чому, коли люди піднялись, встали до Верховної Ради, щось вимагають, ми прийшли е, з'ясувати, встановити, так хто ж правий чи не правий. Може, ми не праві, так е, необхідно було визвати е, Шмигаля, Ляшко, этого главного лікаря, і спитати у них, пусть надасть докази. Але якщо пан президент проігнорував нас, то як це розуміти? Що він що? Значить, в темі або в долі. І от з цього приводу було подано заяву про злочин, про кримінальне правопорушення. І далі пусть Сергій більш, більш детальніше розповість.
Шановні українці, шановна громада, вітаю вас. Сьогодні рівно два роки, як два роки тому, а саме двадцять сьомого, двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року, ми відкрили кримінальну справу, справа Зе проти вищого керівництва нашої країни. Справу відкрили стосовно штучної пандемії, якою нас дресирували. Ви пам'ятаєте ці масочні ідіотизми, дресирувальні методи, локдауни, коли після дев'яти часов вечора можна було там купляти туалетну бумагу, чи коли сквери, парки зачиняли.
Але ти скажи, що ми встановили, що цього ж не було.
І да, ми встановили,
І на нас спочатку образились люди, але ж ми кажемо, так, так почекайте, друзі. От на, на мене дуже багато друзів ображали, що от люди ж, люди ж помирають, а яким чином помирають? Я питаю, а що, до цього ніхто не помирав?
а, сам ми дізналися, саме роблячи публічні зап-, запити, офіційні публічні запити, ми дізналися, що такого штаму вірусу, як ковід дев'ятнадцять, в референс-лабораторіях відсутні. Тому виникло питання, яким чином вони ставили ці діагнози, яким чином людей через П Ц Р-тестування вони виявляли якісь, да, виявляли якийсь, якийсь вірус, і коли сам, сам штам був відсутній.
Які взагалі не можна встановити цю хворобу.
Ми тісно співпрацюємо та тісно спілкуємось з нашими колегами по всьому світу, а саме з Ізраїлю, Германією, ну, Німеччиною, Австрією та багатьох країн світу. І такі ми створили міжнародний рух Stop Fake Пандемія, і такі самі випадки, як і в Україні, були по всьому світу.
Навіть була створена міжнародна.
Тобто по всьому світу це було безпрецедентний експеримент, експеримент над людь-, над людьми. А, крім того, так звана вакцинація, вона проводилась в рамках екстреного використання, і жодна вакцина вона не пройшла всіх стадій клінічних випробувань. І технологія ем ер ен ка, вона, вона була...
І вони, і вони самі визнали, що це експеримент, друзі. <laughs> Вдумайтесь.
Крім того, крім того, є публічна інформація VAERS, є така організація в, в С Ш А, там, де публікує кількість випадків після цієї уколізації, кілька випадків смертності. Крім того, ті, хто піддавався медичним експериментам, після двох, трьох, чотирьох уколізацій, вони, вони боліли, хворіли на цю хворобу, від якої вони робили щеплення.
Багато померло.
Багато померли. Ми, наприклад, не робили собі ніякого щеплення, не носили ніяких дресирувальних мет-, е, цих, е, підгузників на, на, на обличчі, тому ми живі та здорові та ніколи не хворіли. Тому ми бу-, дуже були обурені цією ситуацією і мали намір, мали, мали намір відновити справедливість.
Давай по справі. Давай по справі.
І так, Рівно два роки тому була відкрита кримінальна справа, і після цієї кримінальної справи, це було за декілька місяців до початку повномасштабної війни, як, якщо ви, якщо ви пам'ятаєте, коли без сертифікату локалізації не можна було зайти в, в жодне приміщення, навіть до, до туалету не можна було в ресторан потрапити, то різко, різко ці дресувальні методи кудись пропали, зникли.
Агресія, да.
Різко з людей требувати носити маски вже перестали. Навіть даже поліція перестала їх носити. Це був такий зворотній, зворотній, зворотній поворот, коли масштабна маніпуляція завернулась.
Але е, було
І це історичне рішення суду, і пані суддя, яка взяла на собі відповідальність від, відновити справедливість, винесла законне рішення. Саме це стало запорукою того, що
розпочати досудове розслідування.
того, що оці дресувальні методи, вони, вони були, ця маніпуляція була скрита, і багато мільйонів українців, вони залишились не підданими цим медичним експериментам.
Але ж, але чим закінчилась ця справа? Чим закінчилася ця справа?
Закінчилася справа, коли вже почалась війна. Я був тоді в лавах добровольчого батальйону на той час, це вже було десь вісім місяців війни. Я, мене викликало Д Б Р, Державне бюро розслідувань, я давав свідчення щодо цієї справи, і після цього справу закрили. Ну, я розумію, війна, там, я розумію, там нашим чиновникам, комусь там можновладцям, під час війни, мабуть, було тяжко кудись там виїжджати за кордон, оскільки вони були фігурантами кримінальної справи.
Дуже не став там під час війни робити.
Але справедливість стосовно цього питання, бо ці покидьки, які нам це організували, вони ще не відповіли, не відповіли перед законом та перед народом України.
Друзі, і я от на остаток я хочу додати, що коли відкривається кримінальне провадження, то слідчий зобов'язаний негайно е, повідомити про підозру. А коли е, повідомиться про підозру, то ця особа повинна негайно скласти повноваження. Навіть не скласти повноваження, а е, е, тимчасово припинити виконувати службові обов'язки, якщо у нього такі є, і е, має бути інша особа, ну, наприклад, прем'єр, прем'єр-міністр. Але ж прем'єр-міністр теж був відносно нього розпочато досудове розслідування. І тому цілком логічно, щоб, щоб, да, щоб Сергія не звинуватили, що він діє на користь агресора, то, я думаю, цілком логічно, що, що Сергій припинив е, досудове розслідування, припинив вчиняти певні дії, подавати клопотання, е, вчиняти інші дії.
Крім того, всі члени, всі члени уряду, Кабінету міністрів. Ні, я... Ні, коли справу закрили, я до суду направив клопотання, щоб оскаржити це питання, але е, суд проігнорував вже на той час, і в мене не було ніяких інструментів та можливостей для того, щоб віднов... продовжувати відновлювати справедливість. Крім того, я, ну, я розумів, що у нас війна, і не, до... не дуже хотілося критикувати нашу владу, бо і так, ну, бо і так ми вже, бо і так Влада себе дуже сильно скомпрометувала, що вона, що і навіть, да, з цими корупційними схемами та скандалами.
Скомпрометував.
Ну, не хотілося підливати в масло вогонь, але все, все ж таки.
От, друзі, і от що ми бачимо. От, якщо зло не покарано, вона е, збільшується. І от що ми бачимо. Після цього, ми знаємо, майже за рік, майже за рік, команда на, на чолі з Резніком, вона що, вкрала майже тридцять шість мільярдів. Друзі, ну от, ну дивіться, от, е, чому от я кажу, треба рухатись в правовому полі, треба діяти то, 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 то. Ну, тому що ми, якщо ми, ми злочинців не зупинимо, ми, ми завжди будемо е, в якомусь лайні. Тому, друзі, це таке коротеньке відео. Долучайтесь, вчитесь захищати свої права. Щиро ваш Дмитро Павлiченко та
Сергій Микитенко.